Від ранку у Нікополі та низці прибережних громад району загроза атак дронами камікадзе та з важкої артилерії. Опинився поблизу місця вибуху вчора. Внаслідок обстрілу Нікополя постраждав 41-річний чоловік. Тим часом у міськраді Нікополя продовжують відновлювати потрощене ворогом житло, а місцевим нагадують алгоритм дій, куди звертатися, аби отримати допомогу. І майстер-класи з мінної безпеки від саперів. Цивільним розповіли, як поводитися, якщо виявили вибухівку та чого не можна робити категорично, що необхідно знати. Марганецька громада не хоче бути територією активних бойових дій. Депутати міської ради навіть звернулися до ОВА із проханням змінити статус громади. Які аргументи? А у Томаківці між тим почали постачання побутово-господарської води. Вона не питна і вживати її в їжу категорично заборонено. А у Нікополі хочуть підвищити вартість проїзду у міських автобусах до 15 гривень. Яка причина здорожчання? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. Підписуйтеся на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Від ранку у Нікополі та низці прибережних громад району загроза атак дронами камікадзе та з важкої артилерії. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів. По території Нікопольщини окупанти гатили і протягом ночі, потерпали райцентр, Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Пошкоджені підприємства, адмінбудівля, два приватні будинки та газогін. Люди вціліли. Опинився поблизу місця вибуху. Вчора внаслідок обстрілу Нікополя постраждав 41-річний чоловік. Йому надали необхідну медичну допомогу. Пошкоджені інфраструктура, підприємства, п'ятиповерхівка, приватні будинки, авто та адмінбудівлі. FPV-дронами та з важкої артилерії окупанти били по райцентру, Покровській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Тим часом у Дніпрі сапери провели майстер-клас для цивільних. Розповідали про типи мін та снарядів. А ще про ризики та наслідки, до яких призводить необережне поводження із вибухонебезпечними предметами. Розповіли, як поводитися, якщо виявили вибухівку, та чого не можна робити категорично. Про правила, які рятують життя, у нашому матеріалі. На столі протитанкові і протипіхотні міни, снаряди для мінометів та гранатометів, гранати наступального та оборонного призначення. Для цивільних сапери проводять майстер-класи з мінної безпеки.
Правила прості. Все, що ви бачите і не ваше, чіпати не можна. Це смерть.
Не лише нагадують правила, а й розвінчують головні міфи, як от про те, що протитанкова міна не може спрацювати під вагою людини.
Якщо людина на неї наступила, це мгновенна смерть.
Найбільше мін на прифронтових і деокупованих територіях. Сапери кажуть, коли росіяни відступають, закладають вибухівку у все, що бачать. Загрозу можуть нести навіть дитяча іграшка.
Наша країна сама замінованіша в країні в світі. Більше 80 років на її повне 90-80 років на її розмінування.
Утім, небезпека є й на територіях, де нога окупантів навіть не ступала. Дедалі більше мін люди знаходять на прибережних зонах Нікополя і Марганця.
Раніше це робилося вручну, сапери мінували, а зараз, коли вже пішла війна дронів, це розкидується дистанційно.
Маленькі і майже непомітні міни-пелюстки нині буквально всіяли прибережну територію.
Вот, смотрите.
Ось дивіться, на відстані кількох сантиметрів лежать собі і чекають. Якщо побачите, ще раз повторюю, не чіпайте, не наступайте на них, не перевіряйте на міцність. Просто повідомте екстрені служби та дотримуйтесь їхніх інструкцій.
Чіпати їх, як і інші вибухонебезпечні предмети, категорично не можна. Ба більше, застерігають сапери, не варто навіть підходити близько до пелюсток, бо вибухнути боєприпас може будь-якої миті.
Лепесток.
Дуже небезпечна штука, життя вона не забере, але виведе з строю. Є
Є пелюстки з датчиком самоліквідації. В жодному разі не підходити до них, не брати. Бо навіть ми, люди, які навчені, не знаємо, може воно вибухнути або ні.
Жертвами ж пелюсток стають і діти, і дорослі. Так у Марганці на міні підірвалася 67-річна пані Валентина. Жінка згадує, наступила на боєприпаси, навіть не встигла цього усвідомити.
Бабах, і все, я упала. Надавав першу допомогу, шарфом замотував ногу, потім шапкою прикрив, дуже холодно було. Швидка приїхала, забрали, турникет встановили.
Нині жінка потроху одужує. Далі на неї чекає реабілітація та протезування, бо врятувати розтрощену кінцівку лікарі не змогли.
Оскільки був пошкоджений великий масив м'яких тканин, кісткової тканини, довелося ампутувати праву нижню кінцівку на рівні середньої нижньої третини гомілки.
Аби нагадувати людям про правила безпеки, сапери й проводять такі майстер-класи. Не лише розповідають, а й наочно показують, які небезпечні предмети нині можна знайти на нашій землі.
Будемо намагатися раз на 2 тижні робити дані заходи в різних куточках нашої країни, області.
На свої майстер-класи запрошують і дітей, і дорослих, бо переконують, правила, що рятують життя, має знати кожен.
Завдяки
Катерина Нічик і Тарас Іванов про Нікополь.
тому що ми завжди робимо.
Тим часом у міськраді Нікополя нагадують алгоритм дій для відновлення пошкодженого або зруйнованого під час війни майна. Кажуть, перше, що необхідно зробити – повідомити поліцію та рятувальників. Потім надіслати заяву на проведення комісійного обстеження та складання акту. Заяву до виконавчих органів можна подати самостійно або через голову квартального комітету. А ще додати заявку на відшкодування збитків. Це можна зробити через Дію або у ЦНАПі.
Марганецька громада не хоче бути територією активних бойових дій. 27 березня депутати міської ради звернулися до ОВА із проханням змінити статус громади. Причина нібито у тому, що інакше населення та саме місто приречені лишитися без змоги до існування. Через зміну статусу, кажуть у міській раді Марганця, місто не отримуватиме податків від підприємств. Також зупинять роботу благодійники. Зупинилася і програма «Є відновлення».
Особливо болючою темою стало скасування послуги «Є відновлення», якою відтепер не мають змоги користуватися мешканці Марганецької громади, житло яких постраждало від ворожих нападів. А це в наш воєнний складний час є необхідною умовою для того, щоб люди, які залишилися в громаді, могли вижити.
Нагадаємо, від жовтня 2023-го Марганецька громада перебувала у статусі території можливих бойових дій. Натомість з 20 березня 2025 року громада потрапила до переліку територій, де ведуться активні бойові дії. Тим часом 1 мільйон гривень на відбудову Марганця передасть волинське місто Ковель. Відповідне рішення ухвалили ковельські депутати під час чергової сесії. Допомога у межах національного проєкту «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади». Нагадаємо, Ковель і Марганець у грудні 2024 року уклали меморандум про співробітництво. У документі, підписаному Ковельським міським головою Ігорем Чайкою та Марганецьким міським головою Геннадієм Боровиком, сторони визначили пріоритети, відповідно до яких і буде організовано співпрацю. У селі Кам'янське Червоногригорівської громади триває масштабна реконструкція водогону. Старі труби замінюють новими пластиковими. Матеріали надали благодійники. У громаді зазначають, заміна труб дозволить зменшити кількість аварійних ситуацій, через які люди лишалися без води. Пластикові труби не іржавіють, мають довший термін експлуатації та забезпечують чистішу воду для мешканців села. Завершити роботи обіцяють найближчим часом. А у Томаківці між тим почали постачання побутово-господарської води. Вона не питна і вживати її в їжу категорично заборонено, наголошує місцева влада. Рішення, кажуть, тимчасове, аби забезпечити зрошування городів та тримати під тиском пожежні гідранти. Нагадаємо, без сталого водопостачання громада лишилася після підриву окупантами Каховської ГЕС. А у Нікополі хочуть підвищити вартість проїзду у міських автобусах до 15 гривень. Із проханням перевізники звернулися до міської ради. Кажуть, востаннє тариф переглядали ще 22-го року і відтоді сильно змінилася вартість пального та обслуговування машин. Утім, остаточне рішення про підвищення ще не ухвалене. Мешканцям Нікопольщини нагадали про заборону спалювання сухої рослинності. Бесіди з людьми провели у трьох громадах Нікопольського району, повідомляють у ДСНС. Надзвичайники закликають не спалювати суху рослинність. Нагадаємо, за підпал сухостою під час воєнного стану можна отримати 15 років за ґратами, а в деяких випадках навіть довічне із конфіскацією майна. Також діють штрафи за випалювання опалого листя і залишків рослинності до 6 тисяч гривень. Якщо ж через дії паліїв виникла лісова пожежа, вони заплатять від 4,5 до 15 тисяч гривень.
Донорів Марганця запрошують на виїзний забір крові. Його проведуть 2 квітня у приміщенні Центральної міської лікарні. Донорська необхідна, аби поповнити запаси обласної станції переливання. Долучитися до акції можуть всі охочі. З собою слід взяти паспорт та ідентифікаційний код. Нікополь отримав станції «Екофлоу» для медзакладів. Вони забезпечать безперебійну роботу системи кисню. Про це розповів голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Зарядні станції надали благодійники. У першу чергу їх доставили у лікарню та центр реабілітації дітей у Нікополі. Згодом таку допомогу отримають і інші громади району. А у Марганці триває видача гуманітарної допомоги, зокрема одягу і взуття від благодійників з Норвегії. Допомога для дорослих і дітей різних вікових груп. Про графік та місце видачі гуманітарки додатково повідомлять на офіційних сторінках міської ради. У селі Борисівка зарибили ставок – одне з головних місць відпочинку та дозвілля для тамтешніх жителів. Ініціативу проявив місцевий підприємець. Про це розповідають у Червоногригорівській громаді. У водойму вже випустили дорослу рибу, яка здатна мати потомство. Це, переконані у громаді, стане запорукою екологічної рівноваги та відновлення природного багатства села. А у Нікополі волонтери шукають родину для пекінеса Зефіра. Його власниця померла, а песик опинився у притулку «Шанс на життя». Зефір, за словами волонтерів, виявився собакою однієї людини. Він не може ужитися з іншими тваринами, ба більше свого господаря охороняє навіть від інших членів родини. Тож для кудлатого підшукують людину, яка живе сама. Якщо хочете забрати чотирилапого до себе, телефонуйте за номером, що на екрані. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.